Була сьогодні підключена магнітола на Subaru Outback з екраном 9 дюймів через перехідну рамку ось таку. Все становиться в штатне місце без будь-яких зазорів. Магнітола на 8-ядерному процесорі, 2 оперативної пам'яті, 32 внутрішньої пам'яті. В магнітолі є вбудований Wi-Fi і 4G модем. Можна зробити дублікат карточки основної і буде інтернет на два пристрої. Вивели сюди в бардачок слот під сім-карточку і два USB під накопичувачі. Також є в магнітолі вбудований DSP-чіп додатковий звуковий для кращого звуку, для більших налаштувань. Ось так виглядає штатне радіо, запам'ятовує 18 станцій, музичний плеєр, відео. Є картинка в картинці, можна ось так регулювати, збільшити або зменшити, відкрити навігацію, буде працювати і навігація, і відео з штатного плеєра. Також є розділення екрану в даній магнітолі. Сюди ставимо навігацію, сюди ставимо відео, можна тут MX Player з Play Market завантажити і буде розширення по ширині екрану. Щоб забрати в одну або в іншу сторону, всуваємо. Також є вбудована навігація Navitel і iGo, які працюють без інтернету. Також є онлайн-карти Waze, Google карти вже встановлені, будь-які додатки можна ще чи будь-які карти встановлювати з Play Market. Є також YouTube, Chrome, вихід в інтернет, Bluetooth для гучного зв'язку. Можна також музику, коли підключиться телефон, ось ця кнопочка натискається і можна з телефону прослуховувати музику на динаміки автомобіля. Налаштування по самій магнітолі. Також є в даній магнітолі затримка при виключенні. Один день вибираємо і коли заходимо до 24 годин, автоматично буде магнітола завантажуватись там за одну секунду. Також була підключена камера заднього ходу з такими парктроніками, ось так вона відображає. Також була підключена камера переднього виду. При виключенні заднього ходу автоматично включається камера передня. Можна виставити на 10, 15 або 20 секунд. Зараз вона щезне. Ось так виглядає. Кому цікаві дані магнітоли чи якісь інші, подавайте заявки, пишіть рік та модель випуску автомобіля і підберемо магнітолу під ваше авто.